Чому взагалі адаптація і онбординг процеси — це важливо для компанії, для організації, для співробітника? Взагалі мета адаптації будь-якої — це зробити так, щоб новий співробітник, він розкрив одразу свій потенціал, втілив свої знання, свої вміння, він залучив це на проєкті, він відчув свою необхідність, його очікування та реальність, так, вони, може, і не співпали на 100%, але вони будуть дуже суміжні між цим і принести користь організації. Інтерес організації, мета організації — це зробити якнаймога ефективніше цей процес адаптації і для того, щоб якнаймога швидше отримати цю користь від співробітника.
Теж так вважаю, да, тому що ніхто ж не наймає людину, да, щоб бити йому якийсь цей пекельний онбординг там, та звільнити його через день або через тиждень, або через місяць. Тому що, ну, тут усі витрачають часто гроші, кандидат витрачає свій час, він може ризикнути, наприклад, попереднім містом роботи, а компанія ризикує теж часом, і, звичайно, що навіть за цей час, який кандидат працює після найму, то, ну, звичайно, йому теж буде виплачуватись якісь послуги або заробітна плата. Тому ніхто не наймає, щоб людину там, як то кажуть, помучити і звільнити.